Цими днями у кожному куточку нашої держави вшановують тих людей, які своє життя присвятили благородній професії – навчанню і вихованню підростаючого покоління. Ще з сивої давнини шанують і поважають людину грамотну, розумну, яка має унікальну здатність передавати свої знання дітям, вчити їх зростати справжніми людьми. Вчитель – нелегка професія. Не кожний має талант не лише навчати, а й виховувати, формувати свідомість громадян. Перед вчителем в усі часи, йдучи селом, вклонялися, скидали капелюха і йшли до нього за порадою. Минуло багато років з того часу. Змінився світ, люди стали грамотними, багато чого досягли. І все це завдяки тому ж таки вчителю.
Дякую долі, дякую Богу, що саме вчитель стала моєю е, професією, тому що саме ця професія дає мені реалізуватись, робить мене щасливою і мамою, і людиною. І, звичайно, що діти – це наше майбутнє, саме вони роблять нас щасливими.
Кажуть, випадкових людей у світі немає. Всі, хто не здолав випробувального бар'єру на міць нервів, терпимості, любові до дітей і до справи, яку робить, шукали деінде своє призначення. Покликані ж бути з дітьми ось істинні педагоги.
У цьому році я зайняла друге місце на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» в номінації «Світова література», який проходив в Одесі. Крім того, моя учениця Канівська Яна стала переможцем всеукраїнського етапу міжнародного конкурсу імені Шевченка, а інша учениця президентським стипендіатом – це Доманіцька Мирослава, вона посіла друге місце в захисті МАН. Ну і крім того, у нас п'ять переможців всеукраїнських конкурсів, різних конкурсів, олімпіад, конкурсів, конкурсів Шевченка. Це в цьому році. Я вважаю, що сучасний вчитель, він повинен вірити в своїх учнів. Якщо вчитель вірить, що його учні найкращі, найрозумніші, найталановитіші, тому то він все зробить для того, щоб вони такі були. Тому я постійно прагну до самовдосконалення, працюю над собою. Ну і такий вчитель має бути сучасним вчителем. Стати вчителем я вирішила ще з дитинства. Цей вибір не випадково. Доля мені подарувала знайомство з дуже хорошими вчителями.
Це Надія Іванівна Підгорна, Валентина Васильівна Кравчук. Потім в інституті зі мною працювали Людмила Миколаївна Кулішова, Людмила Володимирівна Шитик, Василь Іванович Пахаренко. Тому я, користуючись нагодою, хочу привітати їх з святом. І я дуже-дуже вдячна, що доля звела мене з такими людьми.
Ну, перш за все, вчитель повинен йти в ногу з часом. І е, на даний час вчитель повинен адаптуватися до, до дитини. Якщо дитина має великі потреби в знаннях, значить вчитель повинен йому давати ці знання. Ми цього року з моїми дітками перемогли на Всеукраїнській олімпіаді, і мій учень Дубина Андрій був відібраний до міжнародної олімпіади представляти Україну в Іспанії на міжнародній олімпіаді. Андрійко дуже гарно представив наш, нашу Україну на міжнародному рівні, він привіз срібло. Ну, перш за все, це дуже розумна, талановита, обдарована дитина. Він привозить з місця із фізики, із математики, з української мови, з хімії, з усіх предметів. Можна сказати, такі діти є одиниці, один на один мільйон, <laughs> як на мою думку. Тобто нашому району дуже поталанило з таким учнем, як Андрійко. Мені здається, що вчителями народжуються. Я з дитинства мріяла стати вчителем. От і мій вибір реалізувався.
Не шкодуєте?
Ні.
Мене ж не чути, розкажіть.
Ні, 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 не шкодую, адже робота з дітками, ну, мені дуже подобається. Е, вона надихає, надихає на творчість, надихає на такі, можна так сказати, подвиги. Іти в ногу з часом, працювати і досягати своєї мети. Ви знаєте, от е, такий стереотип е, в Україні, що нібито сільська дитина і сільська вчителька не може вийти на такий рівень. Повірте мені, я його розвіяла, це моя така була мрія розвіяти, адже, повірте мені, що в більшості великих міст сільських вчителів, ну, можна так сказати, м'яко кажучи, не дуже поважали, не дуже цінили. Так само дітей. При поступанні завжди вони були трішки на другому рівні. На даний час мої обдаровані діти стоять в лідерах, в найкращих вузах України. І я мрію, щоб мій Андрійко поступив уже в європейський вуз.
Таких творчих, талановитих вчителів, яких люблять діти, на Черкащині дуже багато. Мабуть, кожний мріє почути від своїх вихованців слова визнання. Про них кажуть, вони залюблені у свою професію.
На мою думку, вчитель на сьогоднішній день е, має дуже велике значення для нас всіх, тому що вч- саме вчитель виховує е, цей патріотизм, виховує е, Толерантність, виховує навіть наш характер. Е, Бажаємо вчителям невичерпних творчих сил, е, натхнення, радості, е, щоб завжди щедрою на сходи була їхня освіта, е, освітянська нива. І, е, звичайно, щоб всі їхні починання супроводжували успіх і удача.
Е, натхнення, е, вели- великих звершень. Хочу вам вклонитися, освітяни, за те, що ви виховуєте патріотизм своїх учнів.
Вітаю вчителів із цих професійним святом. Бажаю щастя, здоров'я. Завдяки вам ми дізнаємося багато цікавого. Допоки сонце світить з висоти, ще бачать птахи, зацвітають квіти. Ми вам життя бажаємо твердо йти і з днем грядущим щиро вас вітаємо.
Я вважаю, що хороший вчитель – це тоді, коли він може розуміти своїх учнів. Вчитель має бути тільки тоді хороший, коли він провчився вже дуже багато, що в нього вже є до цього хист, талант. Я вважаю, що той вчитель хороший тільки тоді, коли він вміє добре розповісти, коли він вміє добре показати. На мою думку, вчитель хороший – це той, який вміє мудро висказатися, який вміє розуміти дітей, любити дітей, знати дітей. Хороший вчитель, він має бути мудрий, розумний, поважний, щоб його всі любили, щоб його всі поважали.
Дякую, вчителі, за все, що ви нас зробили.
О, вчителі, невже ви не втомились у юній душі сіяти зерно? Для цього ви на світі і з'явились, щоб в учнях буйно проросло воно. Дорогі вчителі, я вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, злагоди, успіхів, творчого натхнення. Завдяки вам ви відкриваєте нам щодня двері у невідоме. Ви допомагаєте нам зрозуміти все більше і більше. Зі святом вас! Всього вам найкращого! З Днем Учителя!
В цей прекрасний день хотілося б привітати наших дорогих вчителів з цим професійним святом, побажати їм всього самого-самого найкращого, здоров'я, натхнення, терпіння і, звісно ж, бажання вчити майбутнє покоління дітей. Адже в цей тяжкий для нашої країни час та взагалі для нашої нації дуже важливо мати цю надію в тому, що майбутні покоління матимуть змогу змінити і матимуть а, змогу отримати важливі знання та навички, які допоможуть їм в житті та допоможуть стати тими людьми, які будуть майбутніми рушіями для розвитку нашої країни.
Любі наші вчителі, у це чудове свято ми в першу чергу хотіли б вам подякувати за те, що ви нас навчаєте, що ви виховуєте нас. Бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів у роботі Та всього найкращого зі святом!
Вчитель – це дуже складна і відповідальна професія. Це не, це, це призвання, з яким люди народжуються, а не якого набувають за життя. Тому що вчителем стають у спілкуванні з дітьми, коли проявляють свою любов та повагу до саме цих дітей. Вчитель – це людина, яка пройде через усі випробування і залишиться на боці дитини. Шановні вчителі, ви даєте нам свої життєві сили, даруєте нам ваше тепло та любов, даєте цінні поради, завжди залишаєтеся поруч з нами. Саме тому ми хотіли б сказати вам спасибі. Нехай над вами завжди яскраво сяє сонце, а мирне небо ніколи не застилається хмарами. Бажаємо вам щастя, натхнення, наснаги і, авжеж, безмежного терпіння. З Днем Учителя!
Час не стоїть на місці. Він вимагає від вчителя нових знань та нових підходів у роботі. Сучасна школа має давати такі знання і так їх формувати, щоб дитина могла предметно застосувати їх на практиці у житті. За таким принципом працюють далеко не всі педагоги, а лише ті, хто постійно прагне самовдосконалення, хто працює над собою і знаходиться у професійному пошуку. Таких новаторів і експериментаторів щорічно відзначають на урочистостях до Дня працівників освіти. Цьогорічне свято з присмаком гіркоти, адже непростий час переживає народ і країна. Лише Черкащина у бойових діях на сході держави втратила тридцять трьох земляків. Саме вчителі виховали істинних патріотів рідної землі. Колишні учні своїм подвигом вписали свої імена в історію України, Черкащини, міста чи села і школи, з якої пішли у широкий світ зовсім юними людьми.
Професія вчителя як ніколи важлива сьогодні на часі, тому що ви формуєте майбутнє України, майбутнє покоління. І мені б хотілося б в першу чергу всім вам подякувати за тих учнів, які сьогодні відстоювали, виборювали свободу, незалежність на Майдані, які сьогодні виборюють на кордоні, віддають власне своє життя за майбутнє України. Тут, безумовно, є великий, величезний ваш вклад в виховання патріотизму.
Сотні наших земляків, котрим ви давали путівку у життя, стали сьогодні гідними захисниками. Безумовно, новий час вимагає нової системи освіти, основою якої є всебічний розвиток людської особистості. Цього вимагає мова вступу України до європейської спільноти, до родини європейських країн. Навряд чи знайдуться у світі професії, які мають такий потужний вплив на людину, її становлення і розвиток, формування внутрішнього світу, як професія педагога. Саме школа, освітяни відкривають перед нами планету знань, дають перші незабутні уроки добра, чесності, справедливості, любові до рідної землі. Ми високо цінуємо мудрість і наполегливість, професіоналізм і самовідданість кожного освітянина, вчителя, вихователя, викладача, майстра і молодого фахівця, сивочолого ветерана. Ми пишаємося тим, що в системі освіти області працюють творчі і талановиті педагоги.
Саме від вас залежить те, що ми спостерігаємо, наскільки ми разом з вами виховали оте таке патріотичне пагілля. І тепер, спостерігаючи за тими патріотами, які добровольчо йдуть у загони, які беруть в руки зброю, не тримавши її ніколи, які, читаючи листи, розглядаючи малюнки наших діток із вами, підбодрюють в собі дух і кажуть: ні, ми не мусимо і ми не маємо права відступати, бо це наші діти, бо це наша держава, це наше майбутнє, це наше життя. І в цьому найбільша заслуга саме вас, дорогі мої колеги. Саме освітянам, саме інтелігенції дають в руки майбутнє. І ця ноша надзвичайно почесна і надзвичайно важка. Нам її з вами нести. В умовах оцього складного сьогодення ви залишаєтеся сторожовими духу нашої нації, світочем у житті кожної тої дитинки, яка тільки починає свою дорогу. І я знаю, наскільки важливо в дитині розгледіти її оту величність людини, оту її здібність, яка стане сенсом її життя, сенсом її буття. Ще Тарас Григорович Шевченко звертав дуже багато уваги в своїх творах на роль нашої інтелігенції як рушійної сили у всіх процесах, у національному самовизначенні. Пам'ятаєте, як він у своєму посланні і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні звертав увагу на те, що «обніміте ж, брати мої, найменшого брата». Це він до інтелігенції звертався.
Щоби обняли отого українця нашого, який здатний багато на що, але він вимагає завжди, щоб лідером був той справжній духовний лідер. І от такими лідерами є ви, шановні мої колеги.
Найтепліші слова привітання до своїх наставників-вчителів сьогодні адресують і учні, ті, хто завдяки учителю утверджує себе, здобуває перші перемоги і славить свою землю у світі.
У вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати. Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Немає свого він часу, життя його тільки школа, учитель. Це дружні класи із радощами і з болем. Від перших навчальних років до випуску і атестатів одинадцять довгих років для нас він як мама й тата.
О, рідний, любий вчитель наш ласкавий, дбайливий друг наш з юних літ, ми вам слова принесли величаві і наш учнівський радісний привіт.
Учителю, яке прекрасне слово, багато хочеться мені сказати, але про те я поведу тут мову, що вчителів потрібно поважати. Повинні бути вдячні ми до віку за їхню віру, ласку і тепло, за те, що розуміли нас, любили, за допомогу, чуйність і добро. Хай творчий вогонь в вашім серці не згасне, хай сили невичерпні ваші цвіртуть, гордіться по праву за світлий, прекрасний, великий, почесний учительський труд.
Чарую тебе найщирішими в світі піснями. Синє небо до тебе, країно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Традиційно до професійного свята вчителі, науковці, майстри, вихователі, керівники освіти отримують заслужені нагороди. Цей рік не став виключенням. Окрім почесних грамот за особливі успіхи у навчанні і вихованні учнів, утвердження національної ідеї, патріотизму, вкотре вчителі отримують і премію імені Олександра Захаренка.
Екскурсії учнівської молоді Черкаської обласної ради. Фізичного виховання та основ здоров'я Черкаської Шматкова Марія Ради.
Для кожного з нас діти – це сенс життя, втілення мрій, і це майбутнє держави. А саме ви невтомно плекаєте це майбутнє. Молоде покоління свідомих, талановитих громадян нашої країни. Ви це робите чесно і натхненно, віддаючи вихованцям тепло ваших сердець. Намагайтесь працювати ефективно, нарощувати у своїй роботі новизну, творчий характер, істинну душевність у стосунках з дітьми, молоддю, їхніми батьками. Ви робите все можливе і неможливе, аби ваші вихованці несли у життя не лише міцні знання, а й насамперед людяність. Добра традиція визначати День працівників освіти підкреслює, якою великого значення надає наше суспільство вихованню високоосвічених, свідомих громадян, підготовці їх до життя. Нова влада визначила реформування освітньої галузі своїм пріоритетом, і це дійсно так. Сьогодні держава йде шляхом утвердження справді високого статусу вчителя, педагога, створення гідних умов життя і праці освітян.
А це неможливо без подальшої вашої підтримки. Разом з вами ми зробили відчутний крок в утвердженні людських чеснот і цінностей, в зміцненні інтелектуального потенціалу держави, формуємо покоління, здатне зробити свідомий суспільний вибір. Любіть наших дітей, розкривайте їхні таланти і обдарування, вчіть свободі і правді, допомагайте повірити у свої сили і можливості. Віримо у ваш інтелект, досвід, толерантність, чесність і усвідомлення свого покликання. Дорогі освітяни, в наше з вами професійне свято від щирого серця дякуємо вам всім за відданість справі, за творчі здобутки, якими славите ви рідну Черкащину. Нехай сторицею окупляться ваші труди, хай щастить вам в освітньому небі надій, щоб завжди сонце успіху дарувало своє світло, а душі ваших вихованців несли щирість почуттів. Хай любов і радість панує у ваших серцях, хай мир і добробут прийде в кожен дім, у кожен навчальний заклад. Здоров'я, наснаги, злагоди вам і вашим родинам. Особливі слова вдячності тим, хто, відпрацювавши десятки років, пішов на заслужений відпочинок, і ці люди є сьогодні в нашому залі. За подвижницьку працю, безкорисливе добро і терпіння, і саме головне, за ту мудрість, яку дарували вони нашій освітній галузі.
Цьогоріч вперше з ініціативи керівництва освітньої галузі області запроваджено відзнаку за відданість справі. Вісім педагогів удостоєні звання кращих.
Ветеран педагогічної праці.
Прийміть щирі привітання з нагоди Дня працівників освіти від усіх школярів Черкащини. Висловлюємо вам сердечну вдячність за невтомну працю, розуміння і турботу про нас. Ваші серця завжди сповнені милосердям і добром, прагненням підтримати молоде покоління у будь-якій доброчинній справі. Ми дякуємо вам за наші численні перемоги у всеукраїнських, міжнародних конкурсах, олімпіадах, турнірах. І сьогодні ваші вихованці захищають нашу незалежну Україну своєю громадянською позицією, а іноді і ціною власного життя підтверджують, що вони є гідними своїх наставників-вчителів, які щоденною працею виховують справжніх патріотів України.
Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення і радості від життя. Хай щедрою на сходи буде ваша освітянська нива, а всі ваші починання супроводжують успіх і удача.
За ініціативою Ліги старшокласників ми сьогодні маємо змогу відзначити такі відзнаки голові Черкаської обласної державної адміністрації Ткаченку Юрію Олеговичу та голові Черкаської обласної ради Коваленко Валентині Михайлівні. Педагогам за освітою, за турботу про освіту, про дітей та вчителів, з надією і сподіванням на подальшу співпрацю і порозуміння у роботі з освітянами області.
Влада зробила зустрічний крок і запропонувала старшокласникам та молоді Черкащини разом змінювати світ на краще. Зробив гарну справу, отримай прапор України і передай естафету добра іншим. Таким своєрідним флешмобом добротворення планують об'єднати увесь регіон. Тож не залишайтеся осторонь і ви. Спільну справу легше робити разом. Добрими справами. Змінимо світ на краще.